З самого дитинства у мене з батьком були не дуже добрі стосунки. У пам'яті спливають моменти, коли я зовсім маленька випадково розбила його улюблену попільничку. Після цього цілий день була покарана в кутку. І таких ситуацій, за які мені доводилось не тільки стояти в кутку, а й отримувати фізичне покарання, було дуже багато. За будь-яку помилку, невчасно чи недоречно сказане слово я отримувала ременем по всім відомому місцю. Я боялася батька як вогню. Мені здавалося, що злішої людини на цій планеті просто не існує. Не знаю, кого він хотів з мене виростити, але окрім отриманої мною дитячої психологічної травми, з якою я борюся й до цього дня, у батька нічого не вийшло. Мама завжди захищала мене, наскільки це, звісно, було можливо. Проте батько рідко слухав її і в момент покарання забороняв їй навіть наближатися до мене. Я зі сльозами просила маму піти від батька, але вона цього не робила, бо теж боялась його. Так ми і жили, поки я не досягла повноліття і не поїхала в інше місто вчитися, де нарешті з полегшенням зітхнула і задихала на повні груди. Минув час. Я й закінчила університет, влаштувалась на хорошу роботу, вийшла заміж. Мами моєї, на жаль, рік тому не стало, і батько залишився зовсім один. Бажання спілкуватись з ним у мене зовсім не було. Але оскільки моя совість не дозволяла кинути старого, безпорадного батька, я щовихідних їздила відвідувати його. Навіть зараз, вже в немічному стані через важку хворобу, він примудрявся мене виховувати. Вкотре, коли я приїхала відвідати батька, він із незадоволеним виглядом запитав: «Та що ти ходиш сюди постійно? Очі мені мозолиш?» Я би з задоволенням цього не робила. Але ж ти тут із голоду помреш, хитро відповіла я. За все своє життя я жодного разу не чула доброго слова від свого батька, але все одно намагалася тримати себе в руках, спокійно та шанобливо спілкуватися з ним. Хай там як, він був моїм татом, який дав мені життя. «Я підписав дарчу на будинок», – сказав батько. «Але можеш не радіти, після моєї смерті господинею тут будеш не ти». Я стояла в повній розгубленості. «І кому ти даруєш дім?» – з хвилюванням запитала я. «Своєму племіннику Андрію. Пам'ятаєш його?» – хитро посміхнувся батько. Андрія я бачила кілька разів за все своє життя, як і сам батько. Я чудово розуміла, що він це робить мені на зло. Мене розпирало дике бажання послати його якомога далі та просто піти. Але, зібравши всю волю в кулак, я запитала: «Чому саме він? Більше кандидатів не знайшлося?» «Не знайшлося», – сухо промовив батько. «А якщо ти натякаєш на себе, то ти не заслужила цього будинку».
Рідний будинок, в якому я народилася, прожила до 18 років, де жили та живуть мої батьки. Так, звісно, логічніше його подарувати тому, кого ти бачив останній раз 10 років тому. Знаєш, мама б не оцінила твій вчинок, гірко сказала я. Мами вже немає, і я сам маю право вирішувати, що мені робити, різко відповів батько. Та роби, що хочеш, зітхнула я. Я до тебе їжджу щовихідних не для того, щоб ти мені будинок відписав. А навіщо ж ще? З глузуванням сказав батько. Саме для цього і їздиш. Ти думаєш, я не зрозумів твої наміри? Ну тепер я тобі все розповів, тому можеш більше себе не напружувати і не приїжджати. Мовчки помивши посуд і прибравши у кімнаті, я вийшла на двір і поїхала до себе. Мені було дуже прикро за будинок, за мою маму, яка все своє життя в ньому прожила і вклала сюди свої сили та душу. Прикро за те, що якийсь племінник, який не мав жодного відношення до нашого будинку, стане повноправним господарем. І тільки тому, що батько все життя мене ненавидів і робив мені все на зло. Я намагалася бути доброю дочкою, але йому, як виявилось, це не потрібно. Якщо батько вважає, що на самоті йому буде краще, то хай так і буде.